Дивно, хто це дзвонить? Алло, доброго дня. Так, е, Діана Дрозденко, так, так, ви правильно подзвонили. Нове шоу. Е, так, завтра. Е, добре, так, ми приймемо участь. Шоу «Ти зірка», новий, так. Гаразд, так, ми погоджуємося, чекайте. Е, сьогодні репетиція на через дві години. Е, так, добре, ми приїдемо, чекайте нас, так, добре, до побачення. Говорив про якесь шоу, яке пов'язане з Діаною, чи мені здалося? Ні, тобі не здалося, ти все правильно почула. Діану запросили взяти участь у новому шоу «Ти зірка», і через дві години у неї репетиція. Вау, що? Що за поворот, уявляєш? Мені здалося, чи ви говорите щось про якесь нове шоу і про мене? Ні, тобі не здалося, і справді тебе запросили на нове шоу. Що? Е, е, Так, так, так. Так що через дві години в тебе репетиція, збирайся. Домініко, ти теж збирайся. Я думаю, що ми тебе теж покажемо і, можливо, вони запросять тебе. Опа, а це уже цікаво. Гем, ну такого повороту подій я не очікувала. Гаразд, тоді що ж мені вдягнути? Я, напевно, піду в цьому, це дуже зручний комбінезон, він мені подобається. Так, е, де тут моя сумка? Е, і телефон. Буду все фотографувати і відсилати Мірі і Олі. Вони просто будуть в шоці. А тим більше Оля, вона фанатка всяких шоу. Так, що вдягнути, що вдягнути? Речей тут у мене ще не дуже багато. О, я знаю. Напевно, вдягну оцей комбінезон від оцієї куртки, точно знаю. Тато, як же ми, ми теж хочемо на шоу? Будь ласочка, візьміть нас з собою, тату. Слухай, Де, Даню, ви ще з Денисом замаленькі. Зараз я подзвоню бабусі з дідусем, і вони прийдуть за вами наглядати. О, ура, баба з дідом, це теж нічого. Звісно, що нічого, зараз я їм подзвоню. Алло, мамо, так, люби, можете зараз прийти подивитися за Даню і Денисом, тому що Діану запросили на нове шоу, і ми думаємо, що Домініку можуть також прийняти. Так що прийдете подивитися за малими. Ого, оце у нас зірки ростуть. Звісно, що прийдемо, не хвилюйтеся, будемо з хвилини на хвилину. Добре, чекаємо. Так, ну що, всі пристебнулись? Так, тоді я заводжу машину і ми вирушаємо. Ой, я так нервуюсь, нічого, все буде добре. Так, ну майже приїхали. Ось, ось тут парковка машини. Вітаю, вітаю. А, е, вітаю. Добрий день, добрий день. Я так розумію, це Діана, одна з наших учасниць. Так, і це її сестра Домініка, вона теж дуже талановита, і я думаю, що ви можете прослухати і теж її взяти на шоу. Так, ну ми послухаємо, послухаємо, добре, проходьте, дівчата, а батькам поки вхід заборонений. Гаразд, добре, дівчатка, ідіть, ми вас тут чекаємо.
Отже, дівчата, це наша гримерка. Тут ви будете перевдягатися, наносити макіяж, робити зачіски і так далі. Що ж, Діану, я вже чула, мені добре відомий твій спів і твій голос. Тож, прошу, Домініка, пройди за мною, я хочу послухати тебе. А ти, Діано, можеш поки приступати до е, підготовки до свого номеру. Проходь туди далі, там ти зустрінеш е, режисера іншого, точніше, танцівника-постановника. А, гаразд. Вітаю, Діана, я твій хореограф-постановник Альба. Е, що ж, ось це твоя група е, танцівників. Поки ти будеш співати, вони будуть е, станцювати біля тебе. Що ж, зараз ми пройдемо на сцену після того, як е, головна режисерка послухає твою сестру, і потім почнемо тренування. Завтра велике шоу, буде дуже багато людей. Е, так що надію, що ти також покажеш великий клас. Я вас не підведу, обіцяю. Так, ну що ж, Домініка, правильно? Так, так, я Домініка. Що ж, давай ти трошки розкажеш мені про себе в галузі музики. Що ти можеш мені розказати, що ти любиш робити? Е, ну, я люблю співати, добре граю на гітарі. Що ж, тоді давай зараз ти мені покажеш, як ти граєш і як ти співаєш. Я тебе послухаю і тоді скажу свій вердикт. Е, гаразд. Принесіть, будь ласка, гітару і мікрофон хутко. А, ну, якось отак от. Що ж, мені твоя гра дуже сподобалась. Так, е, ти теж будеш у, брати участь у нашому талант-шоу. Що ж, ідемо, проходимо до Діани і будемо е, приступати до репетицій. Діана, мені вдалося, я прийшла. Вау, супер. Дівчата, я надіюсь, ви не будете проти, якщо ви будете співати разом, а не окремо. Ні-ні-ні, ми не проти, що ви. Тоді приступайте до репетицій. Так, і в кінці ви ось так от опускаєтеся е, під сцену, зрозуміло? Так, ну що ж, на сьогодні можете бути вільними. А ми теж можемо бути вільними. Ви ні, у вас синхрон жахливий, так що ви лишаєтеся ще на тренування, а ви, дівчата, можете уже йти. Зустрінемося з вами уже завтра на талант-шоу.